На часі програма «Радіо Майдан», у студії ведуча Яна Пісарєва. І сьогодні ми говоримо із волонтеркою, громадським діячем, кандидаткою у народні депутати України по сотому виборчому округу Наталею Севідовою. Номер прямого ефіру, за яким ви можете зараз задати запитання гості нашої студії, тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Вітаю вас, пані Севідова, в нашій студії.
Вітаю.
Ви тільки-но повернулися із зустрічі з виборцями. Розкажіть, де саме були, про що говорили?
Сьогодні я була в Новоукраїнці, спілкувалася з земляками там. Перш за все, подякувала їм за допомогу, за те, що вони долучаються до наших акцій під час збору допомоги нашим хлопцям в АТО, прозвітували їм про те, куди відходять зібрані речі. От, прозвітувала їм про те, наскільки вражені хлопці, коли вони її отримують. Тож була дуже цікава, дуже цікаві розмови були. А, до речі, також сьогодні, знаєте, я таку провела акцію. Я сьогодні зранку була на нашій швейній фабриці, яка, до речі, шиє камуфляжну форму, яка шиє і теплі куртки, такі військові, до речі, там це замовлення Міноборони. І одну з таких камуфляжних форм я сьогодні протестувала безпосередньо на собі. Скажу вам, що це дуже зручний одяг, і от тільки перед нашою з вами зустрічю я її з себе зняла. От, тому презентували її сьогодні нашим військовим, показували, що дійсно в Кіровограді можна купити форму безпосередньо нашого виробництва. І вони були дуже здивовані, тому що і цінова політика дуже демократична, і якість цієї форми дуже висока. Тож сьогодні проінформувала наших військових, що дійсно вони можуть придбати якісний товар безпосередньо у Кіровограді.
Якщо інші волонтери хочуть долучитися до цієї акції підтримки вітчизняного виробника, там є можливість купувати, закуповувати ще, окрім а, замовлень Міноборони?
Так, так, дійсно, наскільки я зрозуміла, форма, яку шиє безпосередньо швейна наша фабрика, вона не, це не замовлення, да, це не замовлення Міноборони, вони ж для Міноборони шиють куртки, як я зрозуміла.
Обмежено.
А, власне, безпосередня форма, вона розроблена і пошита безпосередньо для широкого загалу.
Повернемося до вашої зустрічі. Окрім того, що говорили, ви звітували, так би мовити, перед громадою за свій волонтерський рух. Скажіть, будь ласка, про які проблеми, можливо, говорили на зустрічі?
Перш за все говорили, як завжди, до речі, говоримо про корупцію. Говоримо про те, що е, дійсно багато людей ну, не згодні з тими діями, які сьогодні собі дозволяють чиновники. Люди погоджуються, що дійсно ми маємо змінювати цю систему, ми маємо ламати хребта у цій злочинній системі, яка сьогодні не дає нормально розвиватись нашій країні. Говорили і про люстрацію, говорили і про ті програмні речі, які я маю в своїй програмі. Обговорювали питання бачення, їх бачення виходу з сьогоднішньої ситуації. Також дуже довго говорили про те, що от я маю один із таких законопроєктів в своїй програмі стосовно того, що люди мають важелі впливу на депутатів, яких вони обирають. І я хочу започаткувати законопроєкт, який дозволить виборцям безпосередньо відкликати депутатів, якщо вони, на їх погляд, не виконують тих функцій, які е, на них покладені і державою, і тими виборцями, які за них голосували і обирали.
Власне, нагадаю, номер телефону прямого ефіру тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Ми чекаємо ваших дзвінків і наша гостя, зокрема, також. І переходимо до того, що в нас по плану є. Одне із проблемних питань, з яким завжди звертаються наші глядачі і слухачі, і, власне, до гостей студії, це також пенсійне забезпечення. Сьогодні, на жаль, не всі пенсіонери мають достойну пенсію, аби просто вижити. Чи маєте ви з цього приводу якісь програмні статті, пункти по вирішенню цієї проблеми?
Так, дійсно, от спілкуючись з людьми, е, і от безпосередньо пенсіонерами, їх дуже е, не влаштовує і бентежить ота реформа, яка зараз була проведена, пенсійна, це підвищення пенсійного віку. Тому що дійсно здоров'я в наших людей дійсно слабке. І ви знаєте, що люди після п'ятдесяти років, вони вже себе відчувають в більшості своїй, ну, такими, скажімо, не з тими вже фізичними умовами, фізичними даними, як молодіж. Дуже шкода, що немає нормального медичного забезпечення, особливо в селах і в маленьких містах. Тож дійсно, от та реформа, яка була проведена, я вважаю, що її потрібно переглянути, тому що, ну, дійсно для людей важко вже працювати в такому режимі, як молодіж, тим, яким там за п'ятдесят років. Я думаю, що дійсно потрібно звертати на це увагу і потрібно переглянути. Я розумію, що економічна система, економічна ситуація в Україні дуже складна, але тим не менш ми маємо адекватно Оцінювати і фізичні умови тих людей, і фізичний їх стан, і стан їхнього здоров'я. І ну, ну, тут дійсно великий комплекс питань, яких виник, які виникають. Це і медична реформа, яка також має бути проведена, і пенсійна реформа, вона має бути переглянута. Тож дійсно от людей це бентежить, і вони не згодні з тим рішенням, яке було прийнято.
А скажіть, будь ласка, ви маєте власне досвід перебування у європейських інституціях і знаєте про те, як там ну, є справи, так? Скажіть, будь ласка, чи можливо, аби ці схеми, які діють в європейських країнах і, власне, по пенсійному забезпеченню, зокрема, запрацювали на Україні, в Україні, на нашій території?
Ну, так, дійсно є така змога, і я вам скажу, що е, взагалі мене вражає, коли за кордоном мені дуже подобається спостерігати за пенсіонерами, які вже ну, дійсно відпочивають. Тобто вони все своє життя працюють, в них накопичуються е, кошти, які вони в подальшому, от коли виходять на пенсію, вони їх використовують е, для відпочинку, для подорожей. Е, В них забезпечена медична допомога, тому що дійсно працюють і страховки, і е, це забезпечено на державному рівні. Тому е, дійсно ми маємо залучати досвід е, країн, які е, сьогодні мають успішні соціальні програми. Тому це все реальність, і я думаю, що ми це зробимо.
Дякую. Знову нагадаю номер телефону прямого ефіру тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Якщо маєте запитання, ви можете їх озвучити нашій гості. І якщо ми почали вже говорити про проблеми пенсіонерів, не можемо не згадати, ви вже почали говорити про молодь. Вони також мають цілу низку проблем із працевлаштуванням, і молодь, яка навчається і в школах, і студентство, проблему з тим, де провести вільний час, аби не втрапити в якісь халепи. А чи маєте ви з цього приводу також певні програмні тези?
Так, дійсно, молодь взагалі це майбутнє будь-якої країни. Я зазначу, що нас, в нас дуже талановита, дуже енергійна і дуже небайдужа молодь. Нещодавно ми спілкувалися з вашими колегами і також ви підкреслили от такий нюанс, що наша молодь ще дуже чесна. От вони відкриті і дійсно небайдужі люди. Тож я вважаю, що дійсно зараз на державному рівні ми повинні звертати увагу і на дитячі садочки, на те, щоб їх було вдосталь, і на шкільні заклади, тому що в деяких районах, от безпосередньо на сотому округу, є такі райони, в яких їх не, не вистачає катастрофічно. Це і спортивні зали, і е, заклади для дозвілля молоді, тому що е, дійсно ми маємо їх забезпечити от всіми, всім цим, скажімо так, цими програмами і цими умовами для нормальної реалізації себе. Тож, дійсно, ми маємо звертати на це увагу. Мають бути е, створені спеціальні програми по розвитку в селах і в невеличких містах, і спортивних закладів, і закладів для дозвілля молоді.
Дякую. Власне, я хочу прийти до вашої волонтерської діяльності. Вона, мабуть, найбільша, да, найбільше уваги привертає. Вона має кілька напрямків. Можливо, ви зупинитесь на кожному потроху. Ну, найперше, це допомога військовим у зоні АТО. Що сьогодні з тим, чи не довелося вам у зв'язку із передвиборчою кампанією відкласти ці справи?
Насправді, е, ні, не довелося, тому що під час своєї е, кампанії е, я, в принципі, займаюся збором цієї допомоги. Я дуже вдячна своїм побратимам-волонтерам, які мені допомагають вести цю кампанію і допомагають мені дійсно під час зустрічі інформувати людей з приводу того, що ми робимо, що ми збираємо цю допомогу. На моїх палатках роздається не просто агітаційний матеріал, а ми збираємо там безпосередньо допомогу. І мої волонтери допомагають розповсюджувати цю інформацію. От, і, на превеликий жаль, в мене немає зараз змоги так активно їздити і в зону АТО, і в шпиталі, тому що дійсно багато зустрічей, дуже щільний графік. Але от мої побратими, вони туди їздять, вони це все відвозять. У нас на палатках є звіти і фотозвіти з приводу того, куди доходить ця допомога. Що стосується поранених,
Перепрошую, ми маємо перерватися. У нас є телефонний дзвіночок від нашого глядача-слухача, потім продовжимо.
та, будь ласка.
Доброго вечора, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка.
И все время нам говорят, что повысить, повысить пенсию. И что это очередная обещанка или будет когда-нибудь изменение?
Дякуємо вам за запитання. Прошу, чи обіцянка це чергова?
Ну, насправді я не обіцяю вам підвисити пенсію. Я кажу, що дійсно і вік пенсійний, і ті кошти, які отримують люди, вони мають бути переглянуті. Я вважаю, що ця цифра і, і ті гроші, ті кошти, які ви сьогодні отримуєте як пенсіонери, вони мають бути більш високими. Тому що якщо ми рівняємося на Європейський Союз, то ж пенсії і соціальні допомоги мають бути такі ж, як і в Європейському Союзі. Але, ви розумієте, от ми тільки всі разом можемо це вимагати. Ми не зможемо цього зробити без подолання корупції, без люстрації е, тих е, чиновників, які сьогодні розворовують бюджети. Ми не зможемо сьогодні е, підняти е, пенсії і соціальні виплати без децентралізації влади. Е, тому, чесно кажучи, я вважаю, що ми тільки всі разом можемо це зробити. Я не можу е, обіцяти нічого, тому що без підтримки людей, без єдиної позиції, громадської позиції, я сама не зроблю нічого. Тому я ненавиджу, знаєте, брехню. І тому не дозволяю собі брехати.
Дякуємо за відповідь. Маємо ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ми слухаємо. Представтесь, звідки ви.
Добрый вечер, Наталья Сергеевна.
Добрий вечір.
Э, Мы знаем, что вы хорошая волонтерка, вам нравится ваша работа, вы хорошо находите общий язык с людьми, э, вас понимают, уважают. Скажите, пожалуйста, зачем вам идти в народные депутаты? Вы же можете прекрасно работать в нашем городе, помогать не только городу, а всей Кировоградской области. Вы можете, чтобы вас люди выбрали мэром нашего города. Вы здесь больше принесете пользы, чем там будете сидеть в этом зале Верховной Рады и нажимать ту кнопочку. Я бы хотела, чтобы вы, и не только я, вот мои даже подруги, знакомые, чтобы вы все-таки работали в нашем городе. Спасибо.
Дякуємо за запитання.
Дуже вам вдячна за такі коментарі і за те, що ви так високо оцінюєте мою роботу. Знаєте, я вже казала декілька разів, що я прийняла рішення йти в Верховну Раду от в останній момент. Тому що, оскільки ми працюємо в шпиталях, я мала розмову з одним із поранених, який, ну, це дуже відважний воїн. І мені дуже шкода, він, знаєте, він втратив ногу під час бойових дій. І от ми з ним спілкувалися, я йому розказувала про той досвід співпраці з європейцями, з європейськими політиками, з громадськими діячами, як європейськими, так і нашими українськими, до речі, так і російськими. От, і він це все слухав, ми з ним обговорювали плани виходу України з кризи. А потім він, знаєте, сказав, що от коли прийшов час захищати Україну, я зробив свій вибір. Я взяв автомат в руки і пішов захищати країну. Тож, от я чую, що ти багато знаєш, багато вмієш, що ти е, навчаєшся, що постійно ти не сидиш на місці. Так іди і роби. Якщо ти не боїшся, іди і роби. І, чесно кажучи, я не боюсь. І я вважаю, що е, дійсно, от, е, і в мене є досвід роботи як громадського діяча, от інколи дійсно не вистачає сил. Сил на законодавчому рівні. Тому що дійсно багато реформ сьогодні потрібно робити на законодавчому рівні. І робота безпосередньо депутата заключається в тому, щоб створювати умови, як ви кажете, для мерів городів, для локальних парламентів і для інших дуже важливих структур державних.
Тому от я вважаю, що кожна людина, яка впевнена в собі, яка знає, чого вона хоче, яка вірить в те, що наша країна може бути краще, може бути достойним партнером і достойним конкурентом у багатьох е, сферах на світовій арені, має робити от свій внесок і свій вклад. До речі, хочу підкреслити, що от важливе дуже є висловлювання, що е, не, не думай про те, що е, країна може дати тобі, думай про те, що ти можеш дати цій країні. Тому така моя відповідь.
Знову маємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, звідки ви?
Доброго вечора, Наталя.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, чим ви займалися до виборів, до війни? Можливо, ви маєте бізнес, яка у вас освіта? Цікаво, що було до цього, що вас спонукало?
Дякую вам за запитання. Тож, перша моя освіта – це бухгалтер-фінансист. Я закінчила наш технікум САЯ. Після цього закінчила університет Шевченка, здобувши освіту менеджмент організацій. Зараз я навчаюсь за дистанційною формою навчання у Лондонському університеті за спеціальністю організаційна поведінка. Тож, до виборів, власне, останні п'ять років я займалася громадською діяльністю. Створила громадську організацію «Міст Україна ЄС», головний офіс якої знаходиться в Брюсселі. До речі, і дуже плідно там співпрацюю з нашою діаспорою, які дуже активні і дуже активно допомагають нам. Тож, в принципі, от така моя предісторія.
Маємо знову телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрый день, добрый вечер.
Доброго вечора.
Так, слухаємо.
У меня есть вопрос к кандидату. Вы э, в силу своей молодости, наверное, не сталкивались с проблемами одиноких престарелых людей. Они свою молодость положили на благо Родины, а теперь некоторые из них находятся в таком жутком состоянии. Ну, и, э, как на них говорят, балласт э, общества. Дома престарелых не охватывают всех, кто нуждается э, в уходе. И у меня к вам просьба в будущем со своими коллегами-депутатами обсудить этот вопрос. Это очень серьезный вопрос для нашего общества.
Так, дійсно, ви знаєте, ну, сталкувалася я з цим, і е, дійсно це велика біда, коли е, люди, які дійсно відпрацювали на благо країни, як ви кажете, залишилися за, зараз е, за бортом і живуть е, дійсно в дуже тяжких і складних умовах. Тому е, мене це бентежить. І е, от нещодавно під час цих, е, вже цієї війни, яка почалася, спілкуючись з нашими переселенцями і намагаючись допомагати чим можна, от ви знаєте, вони просили нас передавати допомогу у дома от дійсно таких одиноких людей, які залишилися там в зоні проведення бойових дій. Ми намагалися передавати і передаємо їм допомогу, тому що дійсно Є люди старенькі, які обмежені в своїх рухах, обмежені в пересуванні, і тому вони вимушено залишаються там, у той, у тій небезпечній зоні. І ми дійсно робимо це і звертаємо на це увагу, і, чесно кажучи, болить душа за цих людей. І дійсно, якщо в мене буде така змога робити це на законодавчому рівні, я обов'язково буду це робити.
Дякую за відповідь. Нагадаю, номер телефону прямого ефіру тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. За цим номером ви можете звертатися із своїми запитаннями до гості студії Радіо Майдан. А ми продовжуємо і знову маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Представтесь, звідки ви?
Алло.
Алло.
Так, ми вас чуємо. Представтесь, звідки ви, будь ласка.
Я з село Анін, Ганінське, сотий округ. У мене запитання до Наталі.
Так, так.
Чому вона не приїжджає по, по селам, по округу? Це Кіровоградський район.
Ну, насправді приїжджаю, і е, в планах у нас стоїть і до вас доїхати в тому числі, тому що, е, ну, дійсно, графік у мене дуже е, щільний. Е, чесно кажучи, е, в мене ранок починається десь в п'ять, в шість ранку, і е, це багато зустрічей. І я перепрошую, якщо ми ще до вас не доїхали, але обов'язково будемо і у вас, і дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемось і поспілкуємось.
Знову маємо ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Звідки ви, представтеся і слухаємо ваше запитання.
З Кіровограда Людмила Іванівна. Шановна Наталія, будь ласка, скажіть, де ви мешкаєте? В Брюсселі, в Кіровограді чи в Києві? І що ви робите для кіровоградців, для нас? Дякую, пані.
Дякую.
Дякуємо.
А, ви знаєте, дійсно, я така людина зараз без определенного места жительства, тому що дійсно багато справ і, і мешкаю і в Кіровограді, і в Києві, і в Брюсселі, і в Страсбурзі, тому що дійсно дуже багато завдань ставлю перед собою. І зараз безпосередньо от дуже шкода, що сьогодні для кіровоградців в такий сумний час доводиться збирати допомогу для наших хлопців в АТО, допомагати нашим хлопцям-кіровоградцям, які знаходяться сьогодні у шпиталях. До речі, нещодавно відправили нашого земляка із Олександрії Едіка Масько у Сполучені Штати Америки. Тож, на превеликий жаль, що зараз приходиться займатися от такими сумними, але дуже серйозними справами для наших хлопців.
Маємо ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Наталья, Наталья,
Так. Добрий вечір.
добрый вечер. Вы в Новоукраинке были, а в заводе не были?
Ну, я знаю цю велику проблему з сахарним заводом, що втрачено дуже багато робочих місць, і дуже багато от, новоукраїнців питають з приводу того, чи, власне, можна його відновити, цей завод, тому що дійсно багато людей втратили там і робочі місця, і дійсно це, це велике підприємство, яке, на превеликий жаль, якщо чесно, от я дізнаюсь стан, в якому воно знаходиться, там дуже багато порізано вже на метал, там розтягнуто, розворовано вже що тільки можна. Тому, чесно кажучи, мені здається, що ефективніше і більш економічно буде збудувати нові підприємства і надати новий, новий подих цьому регіону через інвестиції і будову нових підприємств.
Знову маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Представтесь, звідки ви, кажіть.
Мене звати Ірина Миколаївна, місто Кіровоград.
Дуже приємно.
Я хотіла би запитати, пані Наталя, а ви на сьогоднішній день поінтересувалися, скільки участків видано для учасників АТО нашою місцевою владою? Бо щось ніяк не може зібратися сесійна, <clears throat> сесійне засідання, щоб виділити участки.
Угу.
Заяв дуже багато поданих, а от рішення ніяк не можуть зібратися. Цим питанням ви інтересувалися?
Так, звісно, у нас працюють юристи, і е, завдяки цій праці багато хто з хлопців, які звернулись, які ми до, до, пропонували свою допомогу, вони отримали ці земельні, е, скажімо так, ділянки. Е, Але дійсно проблема існує. Не, не в усіх районах, але дійсно існує. І тому е, я вважаю, що влада і сьогодні місцева влада має звітувати нам з приводу от цих питань. Але ви знаєте, взагалі питання земельне, воно дуже таке темне. Не все так чесно і чисто. І використання цієї землі, там, де, от, наприклад, по декілька років сіють соняшник, вбиваючи цю землю. Є питання і несправедливі відносини між орендарем і власником цих земель. Є питання з приводу того, що ті резервні землі, які мають роздаватися сьогодні хлопцям, вони вже порізані на якісь паї, їх вже хтось використовує абсолютно незаконно. Тому дійсно є багато питань, от земельних питань, які потребують відповіді і потребують відповідальності тих чиновників, які використовують її незаконно.
Власне, продовжуємо спілкуватися з вами, поки наші глядачі-слухачі відпочивають. Власне, ми почали говорити про вашу волонтерську діяльність, і перший напрямок, це ви розповіли вже, ви допомагаєте безпосередньо людям, які знаходяться і в зоні АТО і захищають сьогодні нашу батьківщину від зовнішнього ворога. А окрім того, ви також маєте ще напрямок роботи, допомагаєте пораненим. Розкажіть докладніше про це.
З приводу цього я скажу, що ми допомагаємо з волонтерами і чим можемо, і навідуємо їх, і намагаємося якось тримати їх, знаєте, бойовий дух, показуючи їм, що нам не байдуже, що буде з ними. І що дійсно от одним із таких поштовхів, яких штовхає мене йти в народні депутати, це те, що в мене власний батько був військовий, я бачила багато його друзів, яких, знаєте, просто як відпрацьований матеріал викинули просто в смітник. Тому от я, чесно кажучи, незважаючи ні на що, я буду депутатом чи залишусь громадським діячем, я буду робити все, щоб цих людей поважали і щоб вони були, от вони є героями, і щоб вони залишалися і прожили своє життя як герої. Тому що дійсно наші хлопці отримують страшенні комбіновані травми. І завдяки от своїй міжнародній організації, міжнародній роботі ми залучаємо і європейських політиків долучатися до допомоги цим хлопцям. Я вам скажу, що вони з радістю допомагають нашим хлопцям, беруть на лікування до країн Європейського Союзу і надсилають нам сюди і обладнання, і ліки, і проводять в себе благодійні аукціони, де збирають гроші на лікування наших хлопців. Тому ми не одні. І дійсно у нас є друзі, які нас підтримують, і я вважаю, що сьогодні наше суспільство має бути єдиним, і ми маємо захистити права цих хлопців на достойне життя, тому що дійсно для інвалідів у нас не дуже все і облаштовано, і ми маємо сьогодні від держави вимагати, щоб ці хлопці, які, на превеликий жаль, втратили і ноги, і руки, і мають дійсно тяжкі поранення, щоб вони були не ізгоями цього нашого суспільства, а мали рівні права, щоб їх наймали на роботу, щоб створювали умови для того, щоб вони нормально могли пересуватися. І це і сходи спеціальні для інвалідів, тому що дійсно цим хлопцям сьогодні потрібна і допомога, і держава має демонструвати їм, що ми про них дбаємо, тому що неможливо, коли ці герої захищають нашу країну під час бойових дій, ціною свого власного здоров'я, а в деяких випадках і ціною власного життя, щоб ми про них забували. Ми не маємо це робити.
Власне, у нас майже не залишається часу, але наостанок буквально менше хвилини. Скажіть, будь ласка, чого сьогодні потребують, можливо, кіровоградці, які в шпиталях знаходяться, якими ви безпосередньо опікуєтеся?
Ну, перш за все, кожен з них потребує уваги.
Уваги і, мабуть, такої турботи, людяності і турботи. Багато хлопців, хто знаходиться і в київських шпиталях, і в Львові, і в Одесі. І от спілкуючись зі своїми побратимами-волонтерами, от ми бачимо, що потрібно збирати і речі для них також, які приходять, живуть в, в шпиталях, перебувають, до речі, вибачте, в шпиталях, і ліки сьогодні потрібні, і якщо є така змога, здавати от гроші в, безпосередньо на рахунки цих медичних закладів, де вони перебувають.
Я вам дякую за інформацію, за те, що були з нами у Радіо Майдані. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що сьогодні у програмі говорили із волонтеркою, громадським діячем, кандидатом у народні депутати України по виборчому округу номер сто Наталею Свідовою. На все добре.
Добре.